Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви Богородиці, вона обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Ти, яка стоїш праворуч престолу слави Божої, прийми наші смиренні моління, що їх з вірою і любов'ю Тобі приносимо. Зверни милостивий свій погляд на наші скорботи й печалі, на наші прохання й моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка народила світло істини, розжени темряву нашого життя і осяй нас промінням Твоєї милості, просвіти розум наш, щоб ми пізнали правду Божу, жили по Його заповідям. О Мати Божа, Ти, яка є для нас захистом і прихистком у хвилини скорботи і небезпеки, моли Сина Твого, щоб Він дарував нам прощення гріхів наших і спасіння душ наших. Пресвята Богородице, Ти, яка народила Царя Небесного, будь нашою заступницею перед Його святим престолом, умилостиви Його до нас, грішних, щоб Він не відкинув нас у нашій немочі, але дарував нам сили терпіння, нести хрест свій і слідувати за ним. О Мати Божа, будь нашою покровителькою, захисти нас від зла й напастей, від ворогів, видимих і невидимих, покрий нас своїм святим омофором і збережи в мирі й благодаті Божій. Ти, яка є джерелом нашої радості і надії, укріпи віру нашу, надію, любов до Бога й ближніх, зціли наші душевні тілесні недуги, направляй нас на шлях спасіння і праведності. О всеблага Мати, ми покладаємо всі надії наші на Тебе, бо Ти є наша заступниця і молитвениця перед Господом. Молимо Тебе, о Пресвята Діво, у ці дні випробувані скорботи, за наш народ і нашу землю, заступися за нас перед Богом, щоб Він дарував нам мир і злагоду, зміцнив наших захисників і дарував їм перемогу над ворогами. Благослови наші родини, наших дітей, старців, охороняй їх від усякого зла й нещастя. О, Пресвята Богородице, Ти, яка є наша Мати Небесна, прийми наші моління і принеси їх перед престол Божий. Випроси у Сина Твого благодать і милість для всіх нас, щоб ми змогли з гідністю пройти всі випробування й удостоїлися вічного життя у Царстві Небесному. Прийми, о Мати Божа, наші сльози й покаяння, і вчини нас достойними Твоєї небесної опіки й заступництва. Ми просимо Тебе з вірою і надією, що Ти не залишиш нас у наших скорботах, але завжди будеш із нами, як мати і заступниця. Слава Тобі, Пресвята Діво, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Мати Божа, звеличена і милосердна заступнице, з покорою і любов'ю звертаємося до Тебе в нашій молитві. О Небесна Царице, Твоє серце повне безмежної милості і співчуття, нехай буде прихильним до наших потреб і благань. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Молимо Тебе, пречиста Діво, оберігай нас у повсякденних справах наших, спрямовуй наші кроки на шлях праведності, благочестя, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб усі наші діла були угодні Богові і приносили славу Його святому імені. О Мати милосердя, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усіх підступів диявола і злих людей, покрий нас Твоїм непорушним покровом, щоб ми завжди були під Твоєю охороною і керівництвом. Пресвята Богородице, зціли наші хвороби й немочі, тілесні й духовні. Ти, що є джерелом життя і здоров'я, простягни свою благодатну руку над нами і зціли нас від усякого недугу, підтримай тих, хто слабкий і страждає, і дай їм сили та надію. Благослови наше життя, о Мати Божа, даруй нам мир і спокій у серцях, сім'ях і суспільстві. Нехай Твоя благодать зійде на наші родини, даруючи їм любов, єдність і гармонію. Захисти наших дітей від усіх небезпек і настав їх на шлях праведності, підтримай наших мужніх захисників України, дай їм силу і мужність, щоб вони змогли відстояти нашу землю від ворогів і здобути перемогу. Пресвята Діва Марія, будь нашою заступницею і покровителькою, веди нас по життю, просвічуючи наші душі Твоїм світлом і направляючи на шлях спасіння. Просимо Тебе, Мати Божа, не залишай нас у наших випробуваннях і труднощах, але завжди будь поруч, підтримуючи і допомагаючи. Молимося до Тебе з надією і вірою, що Твоя безмежна милість і любов зможуть подолати всі наші труднощі і випробування. Нехай Твоя святість і благодать стануть нашим захистом і опорою, а Твоя материнська турбота завжди буде з нами. О, пречиста Діво, з великим смиренням і покорою просимо Тебе, будь нашим покровом і опікою, нашою надією і втіхою. Прийми наші молитви і не залишай нас без своєї допомоги. Твоя милість нехай буде невичерпною, а Твоя любов безмежною. Амінь. О, Пресвятая Богородице, Владичице наша небесна, що з висот небесних споглядаєш на нас, смиренних і грішних, прихилися до наших молінь і вислухай наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є заступницею світу і прибіжищем тих, хто з вірою приходить до Тебе, осяй нас Твоїм милосердям і любов'ю. О, Пресвятая Діво, Ти, що носила в утробі Твоїй світло світу Ісуса Христа, Спасителя нашого, допоможи нам у всіх наших потребах. Ми величаємо Твоє пречисте ім'я, бо через Тебе прийшла радість і спасіння на світ. Ти є Матір Божа, Цариця Небесна і земна, і ми прославляємо Тебе за всі Твої благодіяння і милості. О, пречиста Діво Марія, Твоя благодать невгасимо сяє над світом, просвіти наші душі та серця, наповни їх світлом Твоєї любові, захисти нас від усіх бід і напастей, від ворожих підступів і спокус.
Піднеси наші молитви до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам прощення гріхів і благодать на землі, і вічне життя в небесному Царстві. О, Мати Божа, Ти є прибіжищем грішників і скорботних, допоможи нам у наших немочах і випробуваннях. Виголошуємо Твоє святе ім'я з вірою і надією, що Ти не залишиш нас без допомоги і заступництва, просимо Тебе, милосердна, благослови наші родини, наших дітей і наших близьких, захисти їх від усякого зла і даруй мир і благодать. О, заступниця наша, Твоя велич безконечна, Твоє милосердя безмежне, вислухай наші моління і даруй нам Твою небесну опіку. Під Твоїм покровом ми знаходимо захист і спокій і віримо, що Ти не залишиш нас у важкі часи. Молимо Тебе, о Пресвятая Богородице, зцілюй наші душі і тіла, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина навіки. Веди нас дорогою праведності і миру, захищай від усіх небезпек і направляй до Царства Небесного. О Діво Марія, Ти є надією і радістю для всіх, хто приходить до Тебе з вірою. Віднови в нас дух молитви і любові, щоб ми могли слідувати за Тобою, Твоїм Сином. Подаруй нам Твоє милосердя і благодать, і нехай наше життя буде наповнене світлом Твоєї присутності. Славимо Тебе, Пресвятая Богородице, і поклоняємося Тобі. З усього серця нашого Твоя любов і милосердя не мають меж, і ми віримо, що Ти завжди будеш поруч з нами, допомагаючи і заступаючись за нас перед престолом Всевишнього. О, Пресвятая Богородице, молимо Тебе, будь з нами у всі дні нашого життя, благослови наші починання і справи, і веди нас до вічного спасіння. Даруй нам Твою небесну допомогу і заступництво, щоб ми могли з вірою і надією дивитися в майбутнє і прославляти Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти, що володарюєш над небесами і землею, Твоя велич безконечна, Твоя милість невичерпна, Ти є заступницею нашою перед престолом Божим. Звертаємо до Тебе наші серця і душі в молитві. О, чистота непорочна, Ти є зіркою, що сяє над нами, Твоє чудо прославляють всі покоління. Ти, що спасла нас від мороку гріха, зцілюєш наші душі і тіла своєю ласкою. Ми величаємо Тебе, благословенне серед жінок, Твоє ім'я святе і прославлене, Ти, що дала світові Спасителя нашого. О, Матір Божа, Ти є нашим прихистком і надією, прийми наші моління, о милосердна. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що чуєш голоси тих, хто страждає, зверни свій погляд на нас хвилини скорботи і випроси у Сина свого прощення і благодать. О, заступниця наша, Ти є джерело милосердя, Твоя любов безмежна, Твоя опіка незрівнянна. Ми недостойні приходимо до Тебе з вірою, бо знаємо, що Ти не залишиш нас без допомоги. Величаємо Тебе, о Пресвята, за всі Твої благодаті, Ти, що захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів. Твої чуда множаться у наших життях, ми славимо Тебе, о Мати Божа, Ти є нашою святинею, о пречиста Діво, Ти є втіленням Божої любові, Твоя лагідність і доброта сяють над нами, ми молимося до Тебе з надією, вірою. Зціли наші рани, о Спасителько наша, Ти, що завжди поруч, коли ми кличемо Тебе, Твоє ім'я є наша надія і розрада, Твоя милість огортає нас у важкі хвилини. О Матір Божа, будь з нами завжди, прославляємо Тебе, о Богородице, за Твої чудеса, Ти, що є джерелом нашого спасіння, Твоя любов не знає меж, Твоя доброта безмежна. Ми схиляємося перед Тобою з вдячністю і покорою, о Пресвята Діво, Ти є нашою радістю і надією. Твої чудеса сповнюють наші серця вірою, ми просимо Тебе, о Мати Божа, заступися за нас, веди нас до вічного спасіння. Амінь. О, пречиста і свята Матір Божа, до Тебе вдаємося з глибини наших сердець, бо Ти є наша заступниця і покровителька. Смиренно просимо Тебе, о непорочна Діва, прийми наші моління та випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, милосердя і прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Богородице, дивися на нас своїм милостивим поглядом, наповненим безмежною любов'ю і добротою. Зверни увагу на наші прохання і випроси Господа зцілення наших душ і тіл, прости нам усі наші гріхи, свідомі і несвідомі, і приведи нас до істинного покаяння та духовного очищення, наповни наші серця вірою і надією, щоб ми завжди йшли шляхом правди і світла. О, всеблага і милосердна Мати, захисти нас від усякого зла, від небезпек, видимих і невидимих, від ворогів душ наших і від гріховних спокус. Прихилися до нас у хвилини труднощів і смутку і подай нам свою небесну допомогу. Дай нам сил переборювати всі випробування і твердо стояти у вірі. О, Мати Небесна, благослови наші родини, наших дітей і близьких, бережи їх від хвороб і негараздів, від усякого лиха і бід. Будь для них щитом і обороною, провадь їх шляхами праведними і благодатними, навчи нас любові і милосердя, щоб ми завжди жили у злагоді й мирі. Молитовно звертаємось до Тебе, Пресвята Заступниця, з проханням про мир і благополуччя для нашої України. Допоможи нашим відважним захисникам у боротьбі за свободу і незалежність, укріпи їх дух і надай сили для перемоги над ворогами.
Хай Твій святий покров огортає його кожну мить, захищаючи від кулі небезпек. О, милосердна Богородице, випроси у свого Сина благодать і мир для всього нашого народу, зціли хворих, підтримай слабких, потіш засмучених, приведи нас усіх до єдності і любові, щоб ми жили як одна велика родина у Твоїй святій опіці. Прийми наші молитви, о пречиста Діво, і передай їх своєму Божественному Сину. Віруємо, що через Твоє заступництво Він явить своє милосердя і благодать для всіх нас. Просимо Тебе, о Мати Божа, будь з нами у кожну мить нашого життя, веди нас шляхом спасіння і даруй нам вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, непорочна і чиста Діво Маріє, Ти, яка обрана була від віків для великого служіння, Твоя велич незміренна і невимовна, Ти, яка своєю ніжною любов'ю обіймаєш увесь світ, схиляємо коліна перед Тобою, о пречиста Мати Божа, і щирим серцем виголошуємо Тобі хвалу і поклоніння. О Царице Небесна, заступниця нашого роду людського, Ти, яка своїми святими молитвами оберігаєш нас від зла і наставляєш на шлях праведний, звеличуємо Тебе в гімнах і піснях. Твоя милість безконечна і Твоя благодать повсюдно розливається на нас. Прийми наші смиренні моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преблагословенна Мати, і випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення гріхів наших і спокою для душ наших. О, Богородице, Ти є святе вогнище любові і милосердя, Ти, яка зцілюєш рани серця нашого і облагороджуєш душі наші Твоїм материнським заступництвом ми осяяні і наповнені надією, бо Ти ніколи не покидаєш тих, хто звертається до Тебе у своїх потребах і випробуваннях. О, пречиста Діво, приклонися до нас і почуй наші благання, зціли наші недуги і виведи нас на шлях спасіння. Мати Божа, Ти, яка на руках своїх тримала нашого Спасителя, благослови нас своїм материнським покровом, утихомир наші страхи і зневіри, наповни наші серця миром і радістю. Даруй нам силу і мужність у боротьбі з гріхом, наставляй нас на шлях праведності і веди до життя вічного, о Царице неба і землі. Ти, яка у своєму материнському серці зберігаєш усі наші радощі і печалі, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості і благодіяння. Твоє милосердя невичерпне, Твоя любов безмежна, Твоя допомога завжди поруч. Молися за нас, о Пресвята Богородице, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Твоїми і ніколи не відступили від заповідей Божих. О пречиста Діво, заступниця наша і надія наша, ми просимо Тебе, просвіти наші душі світлом Твоєї благодаті, зміцни нас у вірі і любові до Господа, випроси нам у Христа Твого Сина прощення гріхів, зцілення від недуг, захист від ворогів видимих і невидимих, веди нас дорогою спасіння, щоб ми, прославляючи Тебе тут на землі, могли вічно радіти з Тобою в Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти, яка сяєш вічним світлом і величчю небесною, ми смиренні раби Твої підносимо наші серця до Тебе в піснях хвали та поклоніння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка народила Спасителя світу, Твоя велич безконечна, Твоя милість невичерпна і Твої чудеса славимо. О, Царице Небесна, Ти є заступницею і покровителькою роду людського. Ти, яка дивишся на нас зі свого небесного престолу, прихиляєшся до наших молінь і вислуховуєш нас у годину скорботи. Твоя любов і милосердя безмежні, і ми втішаємося в Твоїй невгасимій присутності. О, дивна Богородице, Ти, яка звільнила нас від тягаря гріха своїм благодатним покровом, даруй нам сили та мудрості в нашій боротьбі. Ти, яка зцілила наші душі від невір'я і дала нам надію на спасіння, осяй наші серця світлом правди і любові. О, чудотворна Марія, Твої чудеса явлені по всій землі, і ми віримо у Твою всесильну допомогу, Ти, яка змилостивилася над стражденними і привела до зцілення хворих, зглянься на нас, і нехай Твоя благодать зійде на всіх, хто вірить у Твою милість. О, Мати Божа, Твоя ласка неосяжна, Твоя милість невичерпна, Ти є заступницею за всіх, хто в надії звертається до Тебе, і ми просимо Тебе, благослови наші родини, наших дітей, наших воїнів, які захищають нашу батьківщину. О, Пресвята Богородице, Ти, яка тримаєш у своїх руках ключі від небесних осель, даруй нам мир і спокій у наших душах. Нехай Твоя любов, як невгасимий вогонь, осяє наші дні і веде нас шляхом праведності. О, радісна Мати, ми величаємо Тебе за Твою вічну присутність у нашому житті. Ти, яка звеличена серед ангелів і святих, будь з нами у всіх наших потребах і даруй нам благословення. О, доброчесна заступниця, Твоя велич та милість, прославлені навіки, ми віримо у Твою святу опіку і просимо, будь з нами, веди нас до Спасителя, щоб ми могли бути з Тобою в небесних оселях. Амінь. О, Пресвятая непорочна Мати Божа, Діво Марія, прихили своє милосердне серце до нас грішних і рабів Твоїх, які зі щирими молитвами і покаянням припадають до Тебе, Ти що є заступницею і покровителькою роду християнського, умилостивися над нами і спрямуй наші прохання до свого Сина і Господа нашого Ісуса Христа. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Діво, Ти, що завжди у своєму милосерді любові прихиляєшся до нас, молимо Тебе, даруй нам прощення гріхів наших, які обтяжують наші душі серця. Випроси у Господа милість і прощення за всі наші провини, свідомі і несвідомі, і даруй нам благодать покаяння, щоб ми, очистившись від усякої нечистоти, могли стати достойними перед обличчям Твого Сина. О, Мати Божа, зглянься на наші слабкості і немочі і допоможи нам зростати духовно, щоб ми, зміцнені Твоєю допомогою, могли йти шляхом праведності, святості. Благослови нас на кожен день нашого життя, даруй нам мудрість і силу долати всі труднощі та спокуси, щоб ми ніколи не відступили від заповідей Божих і завжди перебували в Його благодаті. Пресвятая Богородице, захисти нас від усяких напастей, бід і нещасть, які загрожують нам у цьому світі. Осяй нас своїм небесним світлом і веди нас стежками правди та благочестя, оберігай нас від злих духів і всілякої нечистої сили, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом і захистом. О Мати милосердя, зціли наші душі тіла від усіх недуг і хвороб, випроси у Господа дар здоров'я для нас і наших рідних, щоб ми могли служити Йому в повному здоров'ї та благополуччі. Змилуйся над нашими родинами, нашими дітьми і близькими, охороняй їх від усілякого зла й небезпеки, щоб вони завжди перебували під Твоїм захистом і благословенням. Пресвята Богородице, молимо Тебе, будь заступницею і покровителькою наших відважних захисників України, дай їм силу і мужність у боротьбі з ворогами, даруй їм перемогу над супротивниками, щоб наша земля була звільнена від усякого зла й насилля. Благослови їх на кожен крок їхнього шляху, охороняй їх від смертельних небезпек і дай їм повернутися додому живими та неушкодженими. О, пречиста Діво, молимо Тебе, зглянься на нашу країну, Україну, і даруй нам мир та спокій, просвіти наші серця й уми, щоб ми завжди залишалися вірними Богові та своєму народу. Даруй нам мудрих і праведних керівників, які будуть дбати про добробут і благополуччя нашої країни, щоб ми могли жити в мирі та злагоді. Пресвята Богородице, моли Господа нашого Ісуса Христа про милість і благословення для всього світу, нехай Його благодать зійде на нас, щоб ми завжди перебували в Його любові та милосерді. Допоможи нам, о пречиста Діво, в усіх наших потребах і бідах, щоб ми завжди зверталися до Тебе з вірою і надією на Твою допомогу і заступництво. О Мати Божа, просимо Тебе, прийми наші молитви і прохання і спрямуй їх до свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, нехай Він змилується над нами і дарує нам свою милість і благодать, щоб ми могли жити в мирі, любові, праведності, славлячи Його святе ім'я на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, наша Небесна Царице, до Тебе з вірою і любов'ю звертаємося в надії на Твою милість та захист. Ти є благодатна і благословена серед жінок, Ти, яка носила у своєму пречистому лоні Спасителя світу Ісуса Христа. Прийми нашу щиру молитву, осяй наші душі світлом своєї благодаті та веди нас шляхом спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Діва Марія, ти, що перебуваєш у невимовній славі і радості небесних осель, не відвертай свого милосердного погляду від нас, грішних і недостойних, захисти нас від усіх бід і напастей, настав нас на шлях праведний, укріпи нас у вірі та любові до Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа, Ти є наша небесна Матір, наш покров і надія. Прихилися до нас у нашій скорботі, утіш нас у наших печалях, даруй нам мир і спокій в серцях. О, Пресвята Богородице, Ти є джерелом невичерпної благодаті і милості. Ми звеличуємо Твою пречисту велич і Твою невимовну любов до всіх, хто з вірою і покаянням приходить до Тебе. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молись за нас грішних, випроси у свого Сина прощення наших гріхів, благословення і захист на всіх шляхах нашого життя. Під Твоїм покровом ми знаходимо притулок від бур і випробувань цього світу. О, Всеблага Діво, Ти, що є нашим світлом і надією у годину скорботи і випробувань, будь завжди з нами, під Твоїм материнським покровом ми знаходимо мир і спокій. Ти є наша заступниця і наш порятунок. Під Твоїм омофором ми відчуваємо Твою присутність і Твою благодать. Веди нас до свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми, очистившись від усіх гріхів, могли славити Його святе ім'я разом з Тобою всіма святими на віки віків. Амінь. О, пречиста Діва Марія, Ти є нашою надією, радістю, Ти, що з любов'ю і смиренням прийняла волю Божу, навчи нас бути вірними слугами Господа. Ти є прикладом чистоти і святості, допоможи нам відректися від усілякого зла і гріха, вести праведне і богоугодне життя. Нехай Твоя любов і Твоє милосердя завжди будуть з нами, нехай Твоя молитва і Твій покров оберігають нас від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, випроси у свого Сина прощення наших гріхів і даруй нам благодать і мир. Твоєю любов'ю і Твоїм заступництвом ми знаходимо розраду і спокій у годину випробувань. Даруй нам сили йти шляхом правди і справедливості, укріпи нас у вірі і любові до Господа, допоможи нам перемагати спокуси і залишатися вірними слугами Христа. О, Пресвята Діво, Ти, що є матір'ю милосердя і любові, зглянься на нас грішних, вислухай наші моління і допоможи нам у наших потребах. Нехай Твоя благодать і Твоє заступництво завжди будуть з нами, нехай Твоя любов і Твоя милість осяють наш шлях. З Тобою ми не боїмося жодних випробувань, з Тобою ми впевнено йдемо шляхом спасіння. О, Пресвята Богородице, молися за нас перед престолом Всевишнього, випроси у свого Сина прощення наших гріхів і даруй нам благодать і мир. Ми славимо Твоє святе ім'я, звеличуємо Твою пречисту велич і дякуємо Тобі за Твою невимовну любов і милосердя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.